Протягом 3 місяців на базі Центральної міської бібліотеки імені Василя Земляка проходило вивчення курсу української мови «Мова важлива». 7 травня випускники курсу отримали свої сертифікати.
Так. Пані Тетяно, вручаю вам. Так, і
Успішно пройшла курси з української мови.
пані Тетяно, вручаю вам. Дякую. Ось. І так же само натхненно продовжуйте свої заняття, свої інтереси, і обов'язково буде успіх.
Метою цих курсів було покращення знань з української мови наших відвідувачів, які приходять до нас в бібліотеку на різні активності, і був запит від них, і тому ми їм запропонували ось такі курси. І також ми прагнемо підтримувати мовну культуру в громаді, адже зараз це надважливо, як ніколи раніше.
Випускники разом із професійними викладачами протягом 12 занять вдосконалювали свої знання рідної мови.
Такі були теми: походження української мови, її сила та краса. Друге. Групи слів за походженням, власне українські та слова іншомовного походження. Третє. Правильність вживання українських виразів. Тарас Шевченко очима сучасників. Це вже було, коли Шевченкові дні були. Слова за значенням, синоніми та антоніми. І ми не могли оминути 95-річчя нашої славетної поетеси Ліни Костенко. І ми одне заняття цілковито присвятили саме її. Ну, розповіли про саму поетесу, про її творчий шлях, творчий життєвий шлях. Етимологія та орфоепія українських прізвищ. Наголос, диригент української вимови. Походження та правопис українських імен. Медіаграмотність у сучасному світі. Як не загубитися в інформаційному потоці. Ось. На шляху до мовної майстерності фінальний акорд. От такі от теми.
Голова Житомирського товариства «Просвіта» Святослав Васильчук наголосив, що при вивченні мови головне мати бажання.
Якщо не буде вашого бажання, то ви нічого не досягнете. Це безперечно. Тоді ви будете шукати. Бо, кажу, сказав наш відомий земляк Сергій Павлович Корольов, якщо хочеш щось зробити, знайдеш змогу. Як не захочеш, знайдеш причину відмову, чому ти не зробив.
Вчителька української мови та літератури Житомирського ліцею номер 17 Даріна Костюченко розповіла, що без вагань погодилася стати співавторкою курсу.
У цей надскладний час мова є нашою зброєю. На заняттях я акцентувала увагу більш на практичних завданнях, тому що коли ми пишемо, ми запам'ятовуємо. Також ми застосовували інтерактивні панелі, і атмосфера була приємною, цікавою та пізнавальною.
Вдосконалення української мови є надзвичайно важливим завданням, адже протягом багатьох років на її розвиток впливала політика русифікації, що призвело до змішування мов.
Наша мова настільки вже була перекручена, настільки засмічена оцим московським бур'яном, скажімо прямо, дуже. От. І люди, і що ви знаєте, Люди навіть не помічають цього, вони вважають, що це вже українські слова. От. До речі, те саме по телебаченню слухаємо. От. Ну, в багатьох, от, по полям, по лісам, оце в кінці. Це вже якби норма, а воно ж неправильно. От, по горах, по лісах, по долинах і так далі, і так далі. Потрібно кожному з нас, незважаючи на те, що там вже ніби є якась освіта базова української мови, все одно потрібно вишколювати себе.
Дякуємо нашим викладачам за те, що вони нам допомагали опановувати українську мову. Дуже ми навчились розповідати про все на українській мові. Дуже дякуємо.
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 Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ.